День вчителя цього року перепадає на неділю 5 жовтня. Але наші східні святкування зазвичай проводять напередодні у п'ятницю 3 жовтня. Ми, учні академічної ліцею номер 1 щиро вітаємо їх з їхнім професійним святом. Бажаємо вам міцного здоров'я, невичерпного натхнення та безлічі вдячних учнів. Нехай ваша праця приносить лише радість і задоволення. Олег Петрович, я вас вітаю з днем вчителя. Бажаю вам всього самого найкращого. Олег, Днем вчителя. Бажаю, щоб усі були лише в місті. Щоб... Всі, що хорошо вели. Щоб все було класно, щоб у вас всі слухали, щастя, здоров'я, всього самого, щоб піднялися. Вітаю вас, я на Ярославна з Днем вчителям. бажаю вам здоров'я і щастя. Наталя Миколаївна, я вітаю вас, з Днем Вчителя. Вітати всіх вчителів з Днем Вчителя, побажати їм всього найкращого. Але найбільше вітання я передаю своїм улюбленим вчителям, а саме Ольгі Миколаївні, Сергію Петровичу, Олегу Петровичу, Ольгі Олександрівні. Я вас обожнюю просто. Дякую вам за все, Ірина Івановна. Ви найкращий вчитель. Вітаю вас, з днем Вчителя. Володимир, я вас теж обожаю просто. Андрій Володимирович, я вас люблю дуже сильно. Олена Геннадійна, вітаємо вас, не вчителя. Бажаємо вам щастя, здоров'я, і благополуччя. вітаю вас Дні вчителя. Дякую за вашу роботу. Здоровоч, ми вас дуже сильно любимо. Бажаємо вам всього найкращого. Вам багато грошей. Щоб ви сюди були здорові. Ну... Все. Вітаю вас, Днем Учителя. Мені дуже подобається, як ви ведете наші уроки. Ви просто найкращий вчитель. Я вас безмежно люблю. Ольга Олександрівна. Бажаю щастя, здоров'я та Вітаю вас для вчителя. Любимо вчителя Олег Петрович. Бажаю мої всього найкращого, щастя, знову здоров'я. Багато грошей, гарної машини, і щоб не лопали слишком. Вітаємо наших вчителів зі святом. Бажаємо миру та звяним учнів. А не Дорогі вчителі, хочу привітати вас, з Днем вчителя. Бажаю вам всього найкращого. Окремо хочу привітати класного керівника Тетяни Сергіївна. Дуже люблю вас і ціную. Ми вас уважаємо. Shalom, ich bin ihr. Wir sehen uns im всіх вчителів зі святом. Наталя Володимирівна, ви класний, класний керівник. Все? Ми вас будемо слухатись. Вітаємо! Бажаю, що здоров'я. Ми вас любимо і цінуємо, і любимо найбільше яким освіту. Народи, Миколаївна, Ми вас любимо! Ми вас любимо! Заспіли! Дорогі вчителі, хочу вас поздравити з цим святковим днем. Дякую, що ви даєте нам змогу навчатися, отримувати освіту. А особливо я хочу подякувати нашій улюбленій Марині Іваніні за те, що вона нас витримує. І ми вас любимо всіх! учителя. Я дуже люблю свою учительку. Знаем учителя. Я уважаю свою учительку. Я витаю учителя. Я люблю учительку. Я люблю учителя. Я люблю учителя. Я люблю учителя. Знаем учителя. Знаем учителя. Шановні вчителі, Вітаємо вас за святом. Вітаємо! Шановні вчителі, вітаємо вас за святом. Вітаємо. Вітаємо вас, днем вчителя. Бажаємо щастя, здоров'я, терпіння, натхнення. Вітаємо! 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 Дорогі вчителі, бажаю вам щастя, всього самого найкращого та, щоб діти слухались. Рі вчителі бажаю вам щастя, здоров'я, терпіння. Дорогі вчителі, бажаю вам терпіння, мирного неба і щоб всі діти нас слухались. Я бажаю і вчителям, і учням того, що вже повторили. Я бажаю вам доброго і мирного неба, щоб у вас було дуже прекрасний день. Я, я бажаю всіх, щоб учителі, щоб було. Вчителі все було добре і я сама служила. Дорогі вчителі, вітаємо вас, не вчителя. Ми вас любимо. Дякую, що ви нас е, що ви е, нам даєте бажання вчитися. Шановні вчителі, вітаємо вас, не вчителя. Бажаю вам щастя, Бажаємо вам щастя, здоров'я. Бажаємо вам сьогодні всього найкращого. Бажаємо кучу шоколадок. Дорогі вчителі, бажаю вам краси. І самовпевненості. Вітаємо з Днем Учителя. Учителя. Бажаю. Щастя. Небрям. Мирного неба. Гарних учнів Добрих учень. щастя. Щастя. Здоров'я. Здоров Любові. Мирного неба. Щоб не було нервів Життя його. Щоб жили всі мирні. Гарних очі. Щоб боку берегав. Хто уже? Вітаємо! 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 А як там говорить віктори ножи можна за два не знаю що там Короче. Що, я не знаю що говорити.